Мохняк Роман. Позивний Ромашка. Народився 13 травня 1984 року у селі Підпечери на Франківщині. Навчався у Підпечерівській школі та обласному ліцеї для обдарованих дітей. Здобув вищу освіту у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Громадський активіст, учасник Помаранчевої та Революції Гідності у столиці. Працював вчителем інформатики у Угринівській школі, а пізніше у Тисменицькій податковій інспекції. Відтак мав працю у Тисменицькому районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на посаді головного спеціаліста відділу соціальної роботи. З 2020 року працював заступником начальника відділу загальної і організаційної роботи Тисменицької міської ради. У 2015-му обраний депутатом Тисменицької районної ради. Після повномасштабного російського вторгнення волонтерив, а уже у березні 24-го добровільно зголосився до війська. Воював у роті «Рубак» у складі 105-ї окремої бригади ЗСУ на Сумському та Харківському напрямках на посаді сержанта-командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. 16 квітня 2025 року унаслідок атаки ворожих дронів був важко поранений, прикривши собою побратима, унаслідок чого 28 квітня помер у київському госпіталі, посмертно відзначений нагородами.
Нас у сім'ї було троє, ну, ще молодша сестра є, Тетяна, то, ну, ми завжди жили дружно. Я пам'ятаю, в дитинстві, коли, наприклад, мама нам приносила ту чи шоколадку, чи якісь цукерки з магазину, бо вона працювала в магазині, то ми завжди ділили це все на три. Ну, тобто в нас було все порівну, і так, що, ну, не було, що комусь більше, комусь менше. Якщо, наприклад, Романа не було вдома, ми йому залишали <laughs> його частку, ну, я так сказати. А так, щоб сварилися, чи взагалі не пригадую. Ну, тобто, про Ромчика в мене такі спогади, як то найкращі, тому що він, ну, навіть не пригадую, щоб він на мене колись кричав за життя або ми сварилися. Ну, єдине, що він міг, це там, ну, образитись трошки, якби в собі замкнутися, але йому це швидко переходило і, тобто, в нас були такі найтепліші відносини.
Впертий був, і нараз я піду з ним в магазин, а він хоче якусь іграшку і лягає на підлогу ногами, <laughs> б'є, б'є, поки це. А потім вже переріс, вже нічого ніколи мене не просив, все казав, що йому нічого не треба.
У моєму класі це був мій перший випуск, перший мій набір після педагогічного училища. Було 24 дитини, багато хлопчиків, з-поміж них виділявся своєю такою красою, емоційністю, такою дитячою харизмою Мохняк Ромчик. Це була така дитина добра, щира, добрий товариш. Він завжди турбувався про своїх однолітків.
В школі він вчився добре, так, в школі він вчився добре, був розумний дуже, і більше математику він займався. Якось він дуже гарно відповідав, і вчителька його назвала умнічка. Умнічка. А діти вже підхопили, і всі вже почали його умка, умцон, а з того всього він став цон. І так уже, поки він вчився в школі, так він вже був це, що він дуже гарно відповідав. На уроках він так все схоплював. Я кажу: Ромчику, та вчися щось, ну, прийдеш в школу, вчися щось. Ні, мамо, я запам'ятав на уроці, нащо мені вчитися, як я і так все знаю. Я що послухав на уроці, і дійсно він дуже гарну пам'ять мав. Я хотіла, щоб він на юриста йшов, так, і тоді можна було подати на дві професії, на юриста і на інформатику. Ну, він поступив своїми силами, що, ну, поступив на державне, що, ну, бо якщо, може, було б на платне, може би і поступив. Ну, на державне він поступив сам своїми силами, і на інформатику він поступив. І ще якщо на екзамен, так пам'ятаю, таку температуру мав високу, до 39. Я думаю, як ти маєш здати той екзамен, бо думаю, там теж такий конкурс трохи був, тоді трохи так важко було поступити на державне, більше щось на платні діти йшли. То кажу, потім переведешся собі на юриста, ну, хочеш там чи на другому курсі, чи скільки, а він вже так привик, з ту групу здружився і так вже лишився на інформатиці, вже не хотів переводитися на другий. Роман так женився у 2008 році, у 2009 році ну, в нього донечка родилася. Він дуже радувався ним. Бо він жив там окремо дружини, то ми приїжджали, він так її все гойдав, так на цьому. Ну, дуже він нив такий був, і дуже хотів, щоб гарну освіту вона мала, щоб вчилася. Вона і гарно вчилася, вона вчилася все на 5. І така трошки в нього подібна, така розумна, така дуже. Він такий був, такий трохи, я не знаю, чи встидливий, чи що, ну, такий якийсь мовчазний трохи. І дивлюся, що вона така сама так подібна на нього. І отак вона тепер недавно приїжджала до нас так само. От ми їй купили там щось, і в неї гроші лишилися. Ми кажемо: Валерійка, та забери ті гроші. Ні, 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 вона би теж так не взяла, так як він, ніколи нічого би не взяв. І так само вона. І лишила, ми, і вона поїхала, гроші на столі лишила. Ну так купи щось собі. Ні, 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 мені не треба, і все, не треба. Так як він, ніколи нічого би не взяв, такі риси характера.
Він дуже сильно мріяв про свій будинок. Почав він ще його будувати до війни. Коли ми приходили в його будинок, він показував нам вже, що він планує, де планує зробити яку кімнату. Він це з дуже великим захопленням розказував, планував собі зробити кабінет. Так як він мав колекцію монет, він думав собі там зробити якусь таку міні-виставку. Для дочки думав зробити кімнату, бо він планував, щоб дочка переїхала до нього, щоб вони жили разом.
Завжди мріяв, що він поставить камін, що там можна буде зимою там посидіти біля каміну.
Більш у старшому віці, то він уже любив і захопився колекціонуванням монет. Він колекціонував сучасні українські монети, говорив про те, що це теж історія України, а ще любив не тільки їх якби купувати, ну, бо він їх купляв, так, а і любив їх знаходити. Тобто він любив знаходити якісь такі давні оці речі, давні монети, артефакти. Він дуже любив історію, знав про кожну монету і з таким захопленням розказував.
Історією він почав захоплюватись, мабуть, це в нього від батька, від стрийка татового брата, бо вони є колекціонери. Стрийко, тато, вони збирали, стрийко більше старі, такі старовинні речі збирав, тато завжди збирав монети, купюри різні. Ну. І в один момент Ромчик теж так вирішив збирати монети. Вони собі навіть з татом купили такий металошукач, вони сиділи, читали історію, деякі поселення були, вони туди їздили, щось там шукали, любили особливо ці такі динаріки збирати, польські монети срібні. Роман мав таку більше навіть не захоплення, а традицію на водохреща купатися. Це в нього кожного року він на водохреща купався разом з друзями.
Я пам'ятаю, що ми познайомилися з ним у штабі політичної сили партії «Батьківщина», і фактично вже з того часу, це десь 2004-2005 рік, фактично з того часу ми постійно разом. Ми пройшли з ним всі виборчі кампанії, які були. Він був настільки у цьому профі, він був такий ретельний, що він всі ці документи, всю технічну роботу він робив просто ідеально. Він навіть знав людей, може більше, ніж навіть як я, коли я був головою партійної організації району, ще тоді Тисменицького району. То я так скільки не знав людей, членів комісії, членів ДВК, членів ТВК. Він дуже любив цю роботу, йому це подобалося, він просто жив цим, був вчителем інформатики, і навіть зараз я спілкуюся з одним з його учнів, і він дуже про нього відгукується позитивно. Він працював на різних посадах, працював у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Останнє місце його роботи – заступник начальника, ну так, якщо коротко сказати, оргвідділу, відділу організаційної загальної роботи. І він був також у свій час депутатом районної ради. До речі, був дуже активним депутатом. Ми були в опозиції в той час до місцевої влади, і він дуже багато запитів подавав, дуже багато виступів на сесії районної ради.
Було в нього. Він так завжди намагався відстояти таку, ну, десь там люди звертали, десь якась є проблема, чи там встановлення світлофора, чи там ще якісь речі. Він завжди то все писав, писав, чи транспортне сполучення. Я дотепер пам'ятаю, він то пише, ми то перевіримо, потім трошки поправимо з ним, і йде вже запит від нього, як від депутата районної ради на сесію.
Є діти, які навчалися разом у цьому класі, але все ж таки такого статусу, як Ромчик, добився у житті, нема жодної дитини.
Перший автобус, який виїхав, ну, від нашої політичної сили, скажімо так, на Євромайдан у Київ, це були ми в тому автобусі, і ми пробули там недовго, ми хотіли залишатися вже ночувати, і тоді, коли це все починалося, ми сказали, що поки що ми не будемо цього робити, але потім це десь було поїздок, можливо, 7-9 поїздок, і це вже були там і по тижню ми були, і по 10 днів, і були і коротші терміни, були і довші. Та ніж коли був розгін Майдану, ми теж були у Києві, і, правда, вже ми пішли були у хостел ночувати, і тоді вже десь година четверта, мені здається, так, прибіг до нас Микола Зелінський, якщо я не помиляюсь, Микола Зелінський, Віктор Будзінський був з Коломиї, а вони довше трошки лишилися, прибігли і вже сказали, що Майдану нема. А на другий день вже почали люди збиратися на Михайлівській площі, і тоді вже почало це бурлити, і ми вже там залишилися так надовше.
Пам'ятаю, як в 5 ранку він мене будить і каже: Таня, почалась війна. Відправив дитину. Ми в той день теж виїхали за кордон, він нас всіх повідправляв і пішов на роботу. І там, можна сказати, і ночував. Він там постійно в штабі, допомагав, зустрічав людей, їздив в волонтерські поїздки до кордону зустрічати гуманітарну допомогу. Ну і ще тоді він теж говорив, що він хоче піти в тероборону, але нам вдалося якось відговорити, бо залишався тільки батько вдома, ми його переговорювали, щоб ти тата сам не залишав, і так він залишився.
Початку війни, звичайно, що ми всі включилися в допомогу. Ромчик дуже багато допомагав, те, що я казав, він любив роботу з документами, і він допомагав дуже багато нам, коли ми збирали посилки від рідних для передачі військовим, коли ми формували наші там колони, буси, допомогу. Він це все ретельно виписував, тому що коли ти їдеш, наприклад, туди, ти маєш знати, в яку точку ти їдеш, що ти кому маєш віддати, де приблизно що в бусі стоїть, щоб ти там не розпаковував весь бус, потім шукав. Якраз Ромчик, він цим займався. І все ж таки йому було цього недостатньо. Недостатньо, бо останній час він так якось ходив такий трошки сумніший, скажімо так. І він щось так подивлявся на то, хоча б він мав бронь, він був заброньований. І він каже, я щось себе вже тут, типу, не бачу, я хочу йти. Я кажу, Ромчик, дивися, пам'ятаю цю розмову, це вибір справжнього чоловіка.
Але це тільки твій вибір. Ти його маєш зробити сам. Якщо ти впевнений і ти хочеш це зробити, звичайно, ми тебе, твої колеги, бо не тільки зі мною він спілкувався, ми тебе підтримуємо в цьому, але ти сам розумієш, які є ризики і так далі. Ну і тим більше ти маєш бронь. Я не став, якщо чесно, навіть деколи, можливо, себе картаю за те, що я не став його, не наполіг сильніше, можливо, навіть трошечки відговорити, почекати. От, він прийняв це рішення. Але все ж таки це було його рішення, рішення чоловіка, рішення патріота.
Мамо, я хочу вам щось сказати. А я зразу, в мене так серце тьохнуло, думаю, ей, чи він щось собі не надумав, він ж мав бронь, бо він був державний службовець, мав бронь. Я хочу йти на війну. Я кажу, ну ти що? Кажу, Ромчику, кажу, та не йди. Ну, ти собі уявляєш, кажу, то війна. Та ні, мамо, ну, а хто піде? Я кажу, ну та є, дивись, скільки хлопців є, всі це воно, а тобі це воно, а хто піде, мамо? У мене мій тато, то він колись теж воював у УПА, і дідусь, так якби мами мої тато. Або, каже, дідусь воював один, другий, каже, як я не піду? Роман гордився своїм дідом, що він воював у УПА, що він воював за Україну. Ну, тато мій колись боявся розказувати так за Україну, бо то так були такі часи, і він щось мало нам розказував про це. Він десь там був в архіві, знайшов в КГБ, я навіть не знала таку виписку, що батько мій був в УПА на псевдо Гордий. На Тисменецькій трасі їхала машина з большевиками, і то їхали такі великі чини, підполковники, там вони їхали десь там на полювання на Тисменицю. Вони ту машину побачили і почали обстрілювати їх. Ті почали тікати, а одного підполковника якогось вони підстрелили були, і він ще кричав, що я ранений. Його ніхто з більшовиків не підбирав, а вони всі повтікали. Тільки там одна задня машина підібрала його, і він по дорозі в лікарню помер. Тата мого зловили. І він дали йому 25 років.
Ромчик захоплювався пошуком ЗМД, з металошукачем. І ну, така історія, він десь у листопаді місяці знаходить відзнаку польських військових, срібну відзнаку, срібний хрест оборонці східних кордонів.
І в березні місяці він пішов уже служити. Тобто для мене є якимось таким, ну, можливо, символізмом. Він знайшов військову відзнаку, відзнаку оборонці східних кордонів, польська. І після того якось так стається, і він в березні місяці вже пішов служити.
На військових навчаннях то часто скидав відео, він такий, ну, жартівливий у нас був, то скидав відео, як він там лазить по ці їхні заняття, лазить по лазанках таких. Каже: Любцю, дивися, що вони мене заставляють у 40 років робити, я вже старша людина, я вже не можу то робити. То так, ну, жартував якби свого роду. Я кажу: Ромчику, ти молодець.
Ротник каже, я бачу, що він розумний. І каже, направив його на навчання на сержанта. Він вчився, бо в нього в інституті не було воєнної кафедри. І він його направив на навчання. Він там провчився і скінчив, там, це все на відміну скінчив, теж, що він 40 років мав, що теж йому важко було теж вчитися, бо теж трохи позабувалося. Все, то він гарно скінчив. Ще мені прислав додому то свідоцтво, що він закінчив. І каже, вітаю тебе.
Ми відразу як познайомились з ним, таке відчуття було, як будто ми знаємо один одного дуже давно. І з тих пір я його постійно називаю Ромчик, Ромчик, Ромашка, Ромчик. Коли ми працювали разом з Ромчиком, то до нас залучались нові сапери, а ми разом вдвох постійно трималися. І він підіймав ретранслятор, а моя задача була долітати до цілей і вражати. Це відбувалося в Сумській області, Охтирському районі. Ми працювали 3 через 3. І в цей день, коли нас накрили, це був другий день нашого виходу. Ми відпрацювали день, і як я скидав відео Ромчику, то по нам почала працювати артилерія. Після артилерії почали залітати до нас в бліндаж FPV-шки. І це відбувалося протягом 2 годин. Спочатку отримав поранення я, потім вже і Ромчику трішки дісталося. І ось саме коли ми лежали і стікали, прилетіла FPV-шка прямо йому в спину. І в цей момент він закривав своїм тілом мене. Він ще був живий. Я бачив, як він стоїть спиною до мене, бачив, що FPV-дрон зробив зі спиною Ромчика, з рукою, з обличчям. Він хапав повітря. Через деякий час я вже пам'ятаю, як ми лежимо з ним в бліндажі. Він поруч, але я вже спиною лежу до нього. А до цього ми лежали обличчям один до одного.
І потім вже пам'ятаю його слова, як він каже: «Хлопці, я помираю». Я пам'ятаю, яке поранення <clears throat> було у нього на спині, і через те, що наш сапер був уже оглохший через вибухові хвилі, він не чув, що Ромчик каже. І я саперу кажу, що роби те-то і те-то, у нього там на спині дуже велике поранення. Бо я вже лежав і також не міг нічого зробити. І це, мабуть, найстрашніше на війні, коли лежиш і твій близький побратим каже такі слова. Потім, через деякий час, вже ми почули голос командира, і він до нас приїхав, сказав, що докласти обстановку, яка в бліндажі. Я вийшов, доклав, але виходячи з бліндажа, я багато разів падав і ліз на колінах до виходу. Потім, як мені потім вже розповідали, командир собі на спину закинув Ромчика і виніс з бліндажа, в якому вже майже нічого не було, тільки яма і розкидані бревна. І нас вивезли спочатку на одну точку. Там мене відразу поставили до стінки, а Ромчика поклали десь за пару метрів від мене. Я постійно казав, що рятуйте Ромчика, на мене кладіть болт. Так. Мені постійно відповідали, що ним займаються інші лікарі. Потім нас погрузили, затягнули сильніші турнікети і повезли до міста в Харківської області. Там нам уже надали першу допомогу. Крайній раз, коли я бачив Ромчика, це коли я лежав в операційному відділенні вже на столі, і мені надавали допомогу. Я кричав, що рятуйте Ромчика, я не знаю, де Ромчик, рятуйте Ромчика. І потім я вже побачив, як його завозять і надають допомогу. Тільки тоді я зміг заспокоїтись і вже думав, що лихо скінчилося.
Мама почала говорити, Ромчик не виходить на зв'язок. Я приїхала в Україну якраз 17 квітня. Кажу мамі, не виходить ще Ромчик? Ні. Дзвонимо, пробуємо, не виходить. Кажу, давайте, ми мали тільки один контакт його одногрупника і, можна сказати, побратима, бо він з ним був в одному батальйоні. Коля так мені допоміг, скинув Ротного номер. Я набрала ротного, і ротний вже мені тоді повідомив, що Ромчик поранений.
Нас завезли в Харків. Ми там полежали десь близько тижня, може днів 5, і направили в Київ. Мене в госпіталь, а Ромчика я вже не знаю, бо не бачив.
Наступний день сказали, що будуть переводити його в Київ. Я приїхала до нього в Київ, ну, правда, він вже постійно був такий сонливий. Скільки мене там до нього пускали, він завжди спав. Я мусила трохи чекати, щоб з ним трохи поспілкуватися. Ну, тоді він вже, в нього тільки стекла сльоза. Коли він мене бачив, в нього зразу починала текти сльоза. І вже так не був такий активний, не показував, що в нього все добре, тільки я йому говорю: Ромчику, можна, я подзвоню по відеодзвінку, з сестрою поговориш, махаю, що ні. Кажу, хоче твоя дочка приїхати, Валеріка, можна вона приїде? Махаю, що ні, кажу, а пізніше можна Валеріка приїде? Так, вже махав, що так. Колеги його знайшли кращу клініку Феофанію, домовились на перевід на вівторок. І я ще зайшла до Ромчика в п'ятницю, кажу, я відвезу дочку і відвезу маму в Польщу, і вже відразу повертаюсь до тебе, щоб ти не хвилювався, мене 2 дня не буде. І вже з тобою буду, поки ти не станеш на ноги. Він ще так, знову в нього потекла сльоза. І узгодила все з медиками, ну, дзвонила, казали, що на вихідних дзвонила, казали, що стан без змін, все добре. І понеділок ранок, якраз я приїжджаю з Польщі в Україну, взяла квиток на Київ, мала якраз виїжджати, і вони мені телефонують, що Ромчика не стало. Це було дуже важко, бо я мусила повідомити мамі, мусила повідомити сестрі, я мала повідомити його дочці, ну, це морально було дуже важко, але його друзі мені допомогли, я зателефонувала в першу чергу його друзям, кажу, Ромчика немає.
В нашому селі створена, в селі Підпечери створена алея слави загиблим героям. І саме там, в тому місці, бо це борці за незалежність, за волю України, ми маємо встановлені пам'ятні знаки загиблим нашим героям. Їх є дуже багато, в тому числі і Ромчик наш.
Він вірив в нас, вірив в дружбу, вірив в перемогу і щиро любив свою Україну. Ця любов у нього була не гучною, не показною, вона була просто в крові, в серці, в кожному його слові і дії. Роман завжди повторював: ми не маємо права зрадити тих, хто вірить у нас, бо за нами діти, батьки, земля, яку ми несемо в душі. Він надихав не промовами, а прикладом. На жаль, війна забрала його. Він загинув як справжній герой, рятуючи побратима, виконуючи наказ, залишаючись вірним присязі і дружбі до останнього подиху.
Моє бачення на цю всю історію, я б хотів би, щоб Роману присвоїли звання Героя України, так як він врятував моє життя. І ще хотів подякувати так як Роману, так і його рідним, близьким, що він ось так за мене поклав своє життя. Особливо хочу подякувати мамі та тату Ромчика, що воспитали справжнього мужнього чоловіка.